Не наводжу спортзал. Шоста старанко надто рано. Уу. Уу. Ого, обожнюю спортзал. Стану сюди поміж двох моїх коханців. Отут, конюхи з золотим серцем. Ми знайомимося, коли тікає один з моїх коней, і він повертає стареньку Бесі. Ми постуємо в полі, він пише мені пісні, типу люблю -лю, тебе мила і вчить мене їздити без сідла, а я вчу його читати. У день, коли він просить моєї руки, я відмовляю, тому що заручена з іншим. А отут принц з інших країв, якому судилося стати королем, але він хоче вивчати зірки та писати романи. Моє перше кохання, чи мій принц, перше кохання або принц, перше кохання чи принц не можу обрати. Тож вони б'ються за моє кохання. Я кричу Хлопці, припиніть! Я обираю себе, я напишу ті романи, я вивчатиму зірки, я їздитиму без сідла і стану королем.